Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Хто винайшов перший у світі автомобіль? Генрі Форд, Нікола Тесла, Томас Едісон, Карл Бенц. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Карл Бенц винайшов перший автомобіль. Хто сформулював теорію відносності? Стівен Гокінг, Альберт Ейнштейн, Нільс Бор, Ісаак Ньютон. Теорію відносності сформулював Альберт Ейнштейн у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Як звали грецьку богиню полювання? Артеміда, Афродіта, Афіна, Гера. Артеміда у давньогрецькій міфології вічно юна богиня полювання. Як називається міфічна істота напівлюдина, напівбик? Кентавр, мінотавр, сфінкс, химера. Міфічна істота з тілом людини і голови бика – це Мінотавр. Він є частиною давньогрецької міфології. Яка кислота міститься в шлунковому соку людини? Сірчана, соляна, оцтова, лимонна. У шлунковому соку людини міститься соляна кислота. Вона відіграє важливу роль у травленні, допомагаючи активувати ферменти, розщеплювати білки і боротися з бактеріями в шлунку. Яка комаха-запилювач важлива для екології? Метелик, бджола, муха, оса. Бджоли, зокрема медоносні бджоли, є одним із найважливіших запилювачів для екології. Яка країна є світовим лідером з виробництва вітрової енергії? С Ш А, Китай, Індія, Німеччина.
Світовим лідером з виробництва вітрової енергії є Китай. Який музичний інструмент асоціюється з Луї Армстронгом? Саксофон, труба, кларнет, тромбон. Труба. Луї Армстронг був одним з найвидатніших джазових трубачів усіх часів. Який пророк, згідно з Біблією, був у череві кита? Ілія, Йона, Мойсей, Даниїл. Згідно з біблійною історією, пророк Йона був у череві кита. Він пробув там три дні і три ночі. Який супергерой відомий як людина зі сталі? Людина-павук, Залізна людина, Супермен, Бетмен. Супермен є героєм коміксів, який відомий як людина зі сталі. Його сила, витривалість і непереможність стали причиною присвоєння йому такого імені.